Всім привіт! Пропоную вашій увазі напівпромисловий газовий котел Habitat п'ятдесят К. Це енергозберігаючий конденсаційний котел, який призначений для опалення котеджів, багатоповерхових будинків, шкіл, дитячих садочок, офісів компаній з опалювальною площею чотириста – п'ятсот квадратних метрів, а також з можливістю підігрівати гарячу сантехнічну воду. Присутні моделі від п'ятдесяти до ста шістдесяти кіловат, які можуть підключатись в каскад. Тому вони можуть використовуватись також на промислових об'єктах, де потрібна загальна теплова потужність до одного мегаватту. Даний котел виготовляють в Італії, комплектуючі відомих європейських виробників. Відрізняється високою надійністю, економічним споживанням палива, функціональністю та безпечною роботою. Може працювати на обігрів багатозональної системи опалення, яка включає радіатори та, наприклад, систему «Тепла підлога», підігрівати воду в бойлері непрямого нагріву, а також взаємодіяти з альтернативними джерелами тепла, такими як теплові насоси та сонячні колектори. Котел має сучасний дизайн, просте управління на кнопках та широкоформатний дисплей для відтворення інформації. В центральній частині кнопка включення та перемикання режиму роботи. Присутні три режими: зимовий з підігрівом гарячої води, літній для нагрівання тільки системи ге ве пе та тільки опалення. Зліва кнопки регулювання температури опалення, справа регулювання температури гарячої води. Кнопка «Інфо» для відображення інформації про роботу котла, Ресет – перезапуск котла при несправності, плюс активація функції швидкого нагріву сантехнічної води та кнопка програмування часу. Розглянемо підключення системи видалення димових газів та забору повітря. Зверху встановлені два фланці діаметром вісімдесят міліметрів. Зліва випуск димових газів, справа забір повітря. Фланці обладнані спеціальними отворами із заглушками. Вони використовуються при наладці обладнання з підключенням газоаналізатора. Можливе підключення двох незалежних труб, а також коаксіальної системи труба в трубі. Труби необхідно використовувати тільки оригінальні, які призначені для роботи з конденсаційними котлами. Максимальна довжина димохідної системи досягає тридцяти метрів. При монтажі звертайтесь до технічної документації, щоб уникнути подальших проблем в роботі котла.
Котел Habitat п'ятдесят К є одноконтурним. В зоні підключення гідравлічної частини зліва подача системи опалення, справа зворотня лінія, діаметри дюйм з четвертю. По центру підключається газопровід, діаметр один дюйм. Вихід із запобіжного клапану діаметр три четверті. Його необхідно підвести до дренажної лінії. Справа встановлений вихід із заглушкою для можливого підключення системи підживлення опалювального контуру. Відвід конденсату виконано гофрованою трубою. За рекомендацією виробника, конденсат необхідно спочатку виводити у спеціальний нейтралізатор, а потім в каналізаційну систему. Розглянемо внутрішню будову. Головною частиною котла є конденсаційний модуль. Він виготовлений з якісної нержавіючої сталі та високотемпературного композитного матеріалу. Цей теплообмінник здатен ефективно відібрати теплову енергію, що виділяється при згоранні палива, а також додаткову теплоту конденсації водяного пару. Таким чином ми заощаджуємо енергоресурси та дбаємо про навколишнє середовище. Всередині модуля знаходиться пальник циліндричної форми. Він працює на триста шістдесят градусів і дозволяє передати теплову енергію максимальній площі. Розпал газової суміші та контроль наявності полум'я відбувається за допомогою двох електродів. Для захисту від перегрівання води та перевищення температури димових газів використовується запобіжний термостат та плавкий запобіжник. Контроль температури нагрівання теплоносія відбувається за допомогою двох датчиків на подачі та зворотній лінії. Звертаю вашу увагу, що в обладнанні присутні два автоматичні клапани та ручний кран для видалення повітря. Перший автоматичний кран знаходиться зверху, другий на насосі. Додатковий ручний кран встановлений в теплообміннику. Дані елементи дозволяють якісно видалити повітря, щоб забезпечити необхідну циркуляцію теплоносія в контурі котла та системі опалення. Під теплообмінником розміщений вентилятор з електронною платою керування, який подає свіже повітря в камеру згорання. Спеціально розроблена гофрована труба знижує шум потоку повітря. Запатентований змішувач, що встановлений перед вентилятором, створює якісну газоповітряну суміш. Він дозволяє отримати практично ідеальне спалювання палива з низькими викидами шкідливих речовин в атмосферу.
Подачу газу контролює надійний газовий клапан, що масово використовується відомими виробниками в усьому світі. З правої сторони розміщений енергозберігаючий циркуляційний насос Grundfos. Насос з електронною модуляцією автоматично змінює режим роботи в залежності від характеристик опалювальної системи, що дозволяє швидко передати теплову енергію, уникнути шуму, гідроударів та заощадити до п'ятдесяти відсотків електричної енергії. Насос комплектується повітряним клапаном, який автоматично відводить повітря. Потужний котел Habitat п'ятдесят К має декілька ступенів захисту для безпечної та ефективної роботи. Обов'язковий контроль згорання суміші, температури води та газів, роботи насоса, вентилятора та газової автоматики. Електронний датчик тиску попереджає про витік води з системи опалення. Також він дозволяє отримати інформацію на електронному дисплеї про наявний тиск води. Запобіжний клапан захищає обладнання та систему від високого тиску. Звертаю вашу увагу, що котел не обладнаний розширювальним баком, який компенсує розширення води при нагріванні. Його необхідно додатково підібрати, виходячи із розрахунку опалювальної системи. При роботі котла в низькотемпературному режимі відбувається відбір прихованої теплоти, що супроводжується відводом конденсату. Конденсат спочатку потрапляє в сифон, потім в нейтралізатор і каналізаційну систему. Котел Habitat п'ятдесят К обладнаний сучасною електронною платою з мікропроцесорним управлінням. Автоматика котла дозволяє працювати в каскаді з різними генераторами тепла, тепловими насосами, сонячними колекторами. Підключати пристрої управління кліматом від звичайного кімнатного термостату, датчика температури зовнішнього повітря до повноцінного контролера з централізованим управлінням. Всі необхідні системи керування є в наявності. Ми з вами розглянули газовий конденсаційний котел Habitat п'ятдесят К. Це сучасний, надійний енергозберігаючий опалювальний агрегат, який здатен створити максимальний комфорт на об'єктах побутового та промислового призначення. Якщо вас зацікавила дана інформація, звертайтесь до нас, компанії Romstal Україна, ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!